Влади, вітаємо. Команда почала збори. Зараз йдуть дворазове тренування. Наскільки важко все це переносити?
Добрий день. Та готуємося в дворазовому режимі. Звісно, буває моментами важко, але ми відновлюємося, те, працюємо, тому що в майбутньому нам буде легше грати в матчі чемпіонату.
Ну, вже сильно чекаєте спаринг?
Звичайно, хочеться більше грати в футбол, тому що всі скучили за грою, вже півтора місяця не грали в іграх офіційних. Дуже з нетерпінням чекаємо матчі контролю.
Так, як команду зараз вписуються новачки, небагато, поки що два.
Та вписуються новачки дуже добре. Ілля як будто і був гравцем команди, а Данька, він дуже старається, талановитий хлопець, вірю, що в нього все вийде в майбутньому.
Кілька слов про Іллю розкажи, тим більше, що де саме ти його запрошував в команду, ви разом грали, які у нього сильні сторони, щось кілька слів.
Я тільки одне скажу, що у нього слабших сторон немає. Я раніше з ним грав, дуже гарне розуміння по залу у нього, і він пройшов гарний шлях в Урагані з дуже десь, як сказати, досвідченими гравцями, і надію, що він молодим хлопцям тут також передасть свої знання.
Ну і з яким настроєм вступаєте в новий сезон і чого від нього чекаєте?
Та тільки позитивним настроєм будемо вступати. Хочеться покращити свій минулий результат. Надіюся, що ми додамо в стабільності гри і результату, і в якості гри нашої. І надіюся, що ми зможемо трішки, ну як сказати, поставити нову мету і до неї дійти.
Дякую.
Дякую.